Скажи, будь ласка, що тут відбувається?
Тут відбувається спільна акція хлопців з Куп'янська, Барвенкова, Богодухова, Харкова, Чугуєва і Ізюма. Ми приїхали прикрашати прапорами місто Ізюм. Я надіюся, що дуже скоро ми будемо в Слов'янську, Донецьку, Луганську, Маріуполі. Такі ж самі акції будуть проходити. Може, не за нашою участю, а за участю місцевих активістів. Слава Україні, героям слава!
Ще таке питання, скажи, будь ласка, яке твоє відношення, ну, взагалі до росіян?
Русские нам браття, но не по рабству. Тому ми розуміємо, що на нас зараз нападає не Росія, а Кремль. Безпосередньо Кремль. Цей бідний карлик Володимир Путін, про якого всесвітньо відому пісню ми співаємо. До росіян відношення нормальне. Ми до росіян з братською любов'ю відносимося, але до тих людей, які приходять до нас з мечем, вони від меча й загинуть. Все. І дай Бог, щоб всі наші хлопці повернулися максимально живими та здоровими додому. От.
Як людина людині, що ти побажаєш Володимиру Володимировичу?
Ой, Володя, молись і кайся. <laughs>
Амінь, брат.